І так, перш ніж перейти до вивчення нової теми уроку, давайте пригадаємо, що ми з вами вивчили на протязі, перших місяців нашого навчання у 8 класі. Які класи неорганічних сполук ми з вами вивчили?
Оксиди.
Ще кислоти, солі і основи.
Солі.
Дуже добре. І так, зараз ми з вами проводимо невеличке опитування. І так, будь ласка, ланцюжком побіжали. Далі. Манган 2 оксид. Далі. Фосфор 5 оксид. Далі.
Нікель 2 оксид.
Нікель 2 оксид. Далі.
Ферум 2 оксид.
Ферум 2 оксид. Дуже добре, дякую. Так, наступне. Проходь. Наступне. Ферум 3 гідроксид.
Нікель 2
Нікель 2 гідроксид. Далі.
Цинк 2 гідроксид.
Цинк гідроксид. Чому? Постійна валентність. Дуже добре. Так, далі. Гідроксид.
Кислота.
Кислоти. І так, будь ласка. Йодидна кислота. Наступна. Сульфітна кислота. Наступна. Хлоридна, вірно. Фторидна або хлоридна кислота. Дякую. І в нас залишився ще один клас, який?
Основа.
Який клас залишився? Солі. Залишився клас солі. Значить, я зараз вам пропоную ось що. У кожного з вас, не у кожного, на кожній парті є такий собі хімічний тренажер. Знайшли його, поклали біля себе. Взяли у руки ручки. Так. І так. А додолки у мене буде, ну, наприклад, Петрова. Давай. Так, я тобі даю. Ні, досталь залишиться. Так. І так, подивилися, будь ласка, уважно на цей хімічний тренажер. І ми з вами Зараз я вам називаю Ж4. Ви дивитесь на перетині Ж4. З чим повинна скласти я сполуку? З ферумом зі ступеню валентністю яка? 3. І кислотним залишком сульфідної кислоти. І так, Даша, будь ласка, почали. Ж4. Яку формулу ти отримаєш? Пишемо. Так, а ви, будь ласка, тільки називайте, писати нічого не треба. Писати треба вірніше в листочках. Прямо там.
А число писати?
В листочках пишемо. І так.
Да, сейчас.
Дуже добре. Так, ферум сульфід. Наступне Д7. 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 Вірно. Записуємо. Так, валентність. 3. Ортофосфатна кислота. Так, і магнію яка валентність? Допомагаємо Дарині. Яка валентність? 2 у магнію. Так, вірно, магній 3, ПО 4 двічі. Наступне давайте З5. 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 Валентність. І у цинка валентність? 2. Дуже добре. Індекси потрібно? Ні, не потрібно. І давайте ще Г9. Г9. Кальцій. Кальцій.
Кальцій,
Силікат. Кальцій, силікат. Все вірно. Записуємо формулу. Так. А валентність кальцію я не побачила. Так. Дуже добре, дякую. Сідайте. Так, ми з вами повторили формули, назви сполук, а тепер невеличка самостійна робота, експрес-контроль, так сказати. У кожного з вас на парті лежать листочки, варіант вже позначений. Там ви прямо на листочках позначаєте прізвище своє і починаємо розв'язувати цепочки. Значить, Не забуваємо писати валентність. Коли ми знаємо валентність, ви можете до кінця розв'язати реакцію. Час пішов. У вас 4 хвилинки, максимум 5. Табличку розчинності відкрили. Коля відкрив табличку розчинності в підручнику.
А я свою книжку не.
Ще раз уважно подивилися, чи записали свої прізвища. І передаємо, будь ласка, листочки на першу парту. Ніхто не встає з місця. Передаємо листочки. 26 листопада, класна робота. Перш ніж перейти до теми уроку, мені б дуже хотілося, щоб ми в усній формі розв'язали оцей ланцюжок. Азот. Із азота ви утворюєте нітроген 5 оксид. Що треба додати?
Оксид.
О2.
О2 кисень.
Кисень.
О2 кисень. Із нітрогену 5 оксиду утворити нітратну кислоту. Що треба додати?
H. Воду.
Воду, вірно. Як із нітратної кислоти утворити сіль, барій
Барій.
Барій додати.
нітрат? Чистий барій додати, так?
Чисто.
А як із барію утворити із барій нітрату утворити барій сульфат?
Сіра.
Що треба додати?
Чистий барій.
Сіра.
Нет, СО4.
Ну, кислотний залишок СО4, да? А яким чином ми його можемо з вами додати?
Сіра.
Алюминий.
Алюміній. Тобто в нас є, да, предположення у Льоші, що ми можемо додати ну, алюміній СО4, наприклад. Да? Тобто барій нітрат плюс алюміній СО4. Взагалі-то ми ще з вами цих рівнянь реакцій не вчили. Я бачу, які такі напряжені лица у вас. Тому ми з вами саме цим і займемось на сьогоднішньому уроці. Ми з'ясуємо, яким чином і як взаємодіють солі один з одним, як із однієї сіль додати що хімічні властивості солей з'ясуємо. Так, тема нашого сьогоднішнього уроку хімічні властивості солей. Записали, будь ласка. Хімічні властивості солей. Крім того, будемо записувати з вами рівняння реакцій, пригадуємо типи хімічних реакцій і Проведемо невеличкий хімічний експеримент. План уроку. Пишемо перше. Класифікація солей. Трошечки ми її знаємо, але більш доцільно розглянемо. Друге. Поширення солей в природі. Поширення в природі. Третє. Фізичні властивості. І п'яте — застосування. Це буде ваше творче завдання на наступний урок. Класифікація солей. Солі є декількох типів. Ми з вами знайомилися вже з середніми солями. Що значить середня сіль? Яка складається з металу, з катіону металу та аніону кислотного залишку. Як називається ця сіль? Натрій ортофосфат. Це звичайна середня сіль. Що значить кислі солі? В склад кислої солі додаються гідроген H. Дивіться, калій HSO4. Тобто назву має ця сполуку калій гідросульфат. Далі є ще основні солі. В склад основної солі входить гідроксогрупа OH, тобто магній гідроксохлорид. Далі є ще подвійні солі. Ми в шкільному курсі з ними не зустрічаємося, ми їх не вивчаємо, але ми повинні знати, що такі присутні. І так, в склад подвійної солі входить декілька металів. Це я вибрала найпростішу подвійну сіль, вони взагалі-то можуть бути дуже великі. Називається ця сполука калій, натрій, ортофосфат. Тобто нічого нового в класифікації ми з вами не побачили. Да? Все, що ми з вами трошечки так проглядали, спостерігали, записали, будь ласка. Класифікація, двокрапка. Середні, кислі, основні, подвійні. Середні, кислі, основні, подвійні. Гідроксогрупа входить OH. І якщо подвійна сіль, декілька металів.
То декілька металів.
Так, назви солей ми створюємо таким чином. Спочатку утворюється, ми кажемо метал, потім кислотний залишок, якщо є H гідро, якщо є OH, то гідроксо, і якщо подвійна сіль, то називаємо метал. Так, ну і наступне питання, яке ми повинні розглянути, це поширення солей в природі. Це питання у нас підготувала хто? Юля, будь ласка, до дошки.
Солі в природі.
Ґрунт, живі організми, гірські породи і вода. Численні солі утворюють цінні руди, з яких добувають метали: алюміній, ферум, цинк та калій. Галіт кам'яна сіль, галіт кам'яна сіль, натрій хлорид.
Галіт, галіт, вірно. Звичайна наша сіль.
Сировина для добування хлору, хлоридної кислоти, натрій гідроксиду, соди. Кальцинована сода і поташ.
Поташ.
Натрій 2 СО3. Ефективний засіб для миття і чищення посуди, пом'якшення води. Калій 2 СО3 використовується для покращення прання, виготовлення мила і скла. Калій манган О4, калій перманганат. У побуті відомий як марганцівка, використовується як дезінфекційний засіб для промивання шлунку при отруєннях. У лабораторії є сировиною для добування кисню. Нітрати калію, натрію, кальцію входять до складу пороху та інших піротехнічних сумішей. Аргентум НО3 використовують для виготовлення дзеркал. В сільському господарстві широко використовуються нітратні добрива. В земній корі міститься багато гірських порід і мінералів. Один з найпоширеніших є кальцій карбонат, крейда, мармур, вапняк. Кальцій карбонат складає оболонку яєць та мушлі молюсків. Хімічний склад сліз. В нормальних умовах у людини сльози утворюються безперервно, крім часу сну. Протягом доби очі виділяють до 1 мл рідини, що містить 99% води і 0,9% неорганічних речовин, натрій хлориду, карбонатів натрію і магнію, фосфатів та сульфатів кальцію. Рослинні та тваринні організми містять солі. Натрій хлорид це та калій бромід, що діють як регулятори росту і розвитку, впливають на формування врожаю. Кальцій карбонат та магній сульфат підвищують надої молока, поліпшують його смакові якості, жирність. Висновок. В природі зустрічається багато солей. Деякі солі людина виготовляє сама. Солі мають велике значення в житті людини, як позитивне, так і негативне.
Дякуємо. Поширення в природі. Де поширюються солі в природі?
У воді, ґрунті і
В ґрунтах, в воді. Пишемо. Поширення солей. Двокрапка.
Де? В організмі людини навіть присутні, так? І не лише людини, взагалі у живих тварин.
У тварин.
Наступний пункт плану – це в нас фізичні властивості солей. Ви побачили на малюночку дві солі – купром хлорид, купром 2 хлорид і кальцій хлорид. Дивіться, взагалі-то це тверді речовини, порошкоподібні, але дуже різноманітні за кольором. Одна сіль зеленого кольору, інша взагалі біла. Солі можуть бути різноманітного кольору. І червоні, і чорні, і зелені, і сині, і будь-які. Майже всі вони тверді речовини. Майже всі вони розчинні у воді. І ми з цим поняттям вже знайомилися, коли розглядали табличку розчинності солей. Да? Давайте пригадаємо, які в нас солі є
Розчинні,
по відношенню до води. Розчинні солі ще, малорозчинні і нерозчинні.
малорозчинні, нерозчинні.
Дуже добре. Так, практично нерозчинні. Так, ось, наприклад, дивіться, мідний купорос. Я вам його показувала. Його дуже широко використовують у народному господарстві, ми використовуємо для створення кристалів і так далі. Розчин марганцю, його використовують як у медицині, як антисептик. Так, і наступний наш пункт плану, саме основний і головний, який ми повинні з вами розглядати, це хімічні властивості. І так, солі реагують у нас з металами, солі реагують з кислотами, солі реагують з основами і взагалі-то солі реагують з солями, тобто один з одним. Перше пишемо. Реагують з металами. Реагують з металами. Ви побачили у себе на предметних столиках, ми підготували лише один дослід. Всі інші ми будемо або дивитися, або я вам буду показувати. Ось у мене я заздалегідь приготувала розчин мідного купоросу і туди поклала гвіздочок. Дивіться, якого кольору став гвіздочок. Червоного кольору. Тобто, що відбулося? Відбулася хімічна реакція. Гвіздочок у нас із якого елемента? З якої речовини? Заліза, заліза стального кольору. А мідний купорос формула, хто пам'ятає? Купром СО4. Купром СО4. Ось дивіться, відбулася хімічна реакція, купром виділився в чистому вигляді і осів ось на гвіздочку.
Ця реакція відбувається повільно. Тобто оце, щоб відбуло, ну, хвилин, я знаю, ну, хвилин 30 це зайняло цей процес.
Реакція.
Утворюється чиста мідь і сіль, ферум 2 сульфат. За яким типом відбувається реакція?
Обмін.
А якщо уважно подивитися, у нас проста речовина, складна речовина. Реакція заміщення. Реакція заміщення. Ферум заміщає купрум, купрум виділяється у чистому вигляді. Реакція заміщення. Записали, будь ласка, її. Реакція заміщення. І я хочу звернути увагу вашу ось на що. А якщо ми проведемо дослід навпаки? Навпаки. Яким чином навпаки? Возьмемо мідну пластиночку і зануримо її у сіль, ну, залізо. Буде відбуватися у нас реакція чи не буде? Хтось скаже, що не буде. Так вона не буде, але ж чому? Дивіться, у нас є ряд навпруг металів. Так? Ряд навпруг металів. Якщо тут підсвічує, відкрий підручник, титульна страничка ззаді. І так, ми дивимось, скажіть мені, будь ласка, який елемент сильніший за своїми хімічними властивостями? Ферум чи купрум? Де в нас купрум знаходиться? І ферум. Ось тут він знаходиться. Отут, після цієї мідної. Так. Який елемент сильніший?
Ферум.
Ферум чи купрум?
Ферум.
І так, ряд навпруг металів до гідрогену. Метали активні з кислотами взаємодіють, після гідрогену метали пасивні, не реагують практично ні з чим.
Неактивний. Не.
І так, будь ласка, ферум у нас знаходиться до гідрогену. Що сильніше, ферум чи купрум?
Ферум.
Ферум сильніше. Він заставить витіснити купрум із її солі?
Так.
Заставить. А якщо навпаки, у нас в реакцію вступає купрум, чи вистачить у нього сили витиснути ферум?
Ні. Ні.
Ні. Тому ця реакція не відбувається. І так, записали, будь ласка, і другу реакцію. Стрілочку ми перекреслили, реакція не відбувається. І зробили висновок. Валя, будь ласка.
Реакція, яка відбувається в тому випадку, коли метал, що бере участь, лівіше у витискувальному ряді, ніж той, що утворює сіль.
Так, пишемо. Метал, Метал, що вступає, повинен бути сильнішим. Так, записали вже?
Да.
Записали. Наступне, друге. Реагують з основами.
Обмена попадает голубой осадок гидроксида меди 2 и образуется вода.
Дивіться, оце і є взаємодія з основами. Ще раз давайте подивимось на дослід і пишемо купрум сульфат плюс натрій гідроксид. Купрум сульфат плюс натрій гідроксид. Що це в нас за реакція? В реакцію вступає скільки речовин? Які?
Купрум.
Прості чи складні? Дві складні речовини. Як ми з вами робимо? Підкреслюємо перші і міняємо місцями.
Меняем местами.
Що у нас утворюється?
Купрум
Купрум OH плюс
ОH. Натрій СО4.
натрій СО4. Будь ласка, допомагаємо мені. Валентність купруму OH.
2.
Валентність купрума 2, OH 1, і формула в мене утворилася.
2. ОH 1. Купрум OH дважды.
Купрум OH двічі. Наступна речовина натрій СО4.
2.
Натрій 1,
Натрій 1. СО4 2.
2.
Натрій СО4 2.
Натрій 2, вірно. Натрій 2 СО4. Далі після рівняння реакції що зробимо?
Міняємо.
Урівняємо, урівнюємо. В реакцію купрума вступив один атом, утворився один атом.
1.
Натрія один атом вступив, утворився 2.
1. Утворився 2.
Поставили коефіцієнт 2.
Коефіцієнт 2.
Далі сульфур вступив в реакцію 1, утворився 1.
1. 1.
Гідрогену у нас вступило 2 атоми і утворилося гідрогену також 2 атоми.
2. 2.
Перевірили по оксигену. 4 плюс 2
6.
6 і 2 плюс 4 6.
6.
Рівняння урівняно. Але скажіть мені, будь ласка, при яких випадках, які сполуки в нас утворилися? Розчинні чи нерозчинні? Давайте подивимось з вами в табличку розчинності.
Не
Купрум OH двічі розчинна чи нерозчинна сполука?
Розчинна. Не розчинна.
Нерозчинна сполука, стрілочку вниз поставили. Натрій 2 СО4 розчинна, натрій сульфат.
Натрій сульфат розчинна сполука? Розчинна. Так яка ж речовина ось тут на відеофрагменті в нас випала в осад? Купрум-гідроксид. Яка? Купрум-гідроксид. Ми ж з'ясували, що вона не розчинна, вона випала в осад. Тип реакції.
Обміну.
Реакція обміну. Записали. R обміну. Реакція обміну. При якій умові відбулася ця реакція? Що в нас відбулося? Утворився осад. Пишемо. Реакція відбувається при утворенні осаду. Третє. Реагують з кислотами. Реагують з кислотами. Цю реакцію ви повинні зробити самостійно. Будь ласка, у вас на предметних столиках є речовини, а саме сіль і кислота. Скажіть, будь ласка, якими правилами техніки безпеки нам треба користуватися?
Треба тримати пробірку трьома пальцями. Нюхати треба пробірку ось так.
Останню капельку речовини.
Останню капельку треба речовини знімати.
Дякую. Будь ласка, виконайте дослід. Дві пробірочки є. Кожен виконає цей дослід, але ж пам'ятаємо, як ми тримаємо пробірочки. Так, трьома пальчиками. Далі. Все ми робимо над предметним столиком. Волосся.
Постав пробірку. Так нельзя держать.
Як ви вважаєте? Яка формула у нас написана? Формула солі яка? Кальцій карбонат, кальцій СО3. Так яка піна? Піна чого піднімалася вгору? Дослід ми з вами провели. Давайте тепер зробимо висновок.
Реагують вони з кислотами, якщо випадає осад або утворюється газ.
Утворюється, дивіться, ми хімічні елементи перші поміняли місцями, утворилося натрій хлорид. Вірно? Далі у нас утворився H2SO3, карбонатна кислота. Але ж ви спостерігали виділення, активне і бурне виділення вуглекислого газу. Тобто ця кислота, вона не стійка. Вона зразу ж розпадається на вуглекислий газ і на воду. Тому ми з вами, вже починаючи з сьогоднішнього уроку і далі, будемо записувати оцей проміжний етап не пишемо, а конкретно плюс СО2 і плюс H2O. Зрозуміло? Дуже Відкрили щоденники, записали домашнє завдання. Параграф 14 вивчити, прочитати. Завдання номер 127, 129А і 132. Задача, вона складна, тому хто виконує, то на високий рівень виконуємо задачу. Ну і творче завдання залишилось за вами, да, застосування солей. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули хімічні властивості солей, з'ясували, яким чином відбувається взаємодія солей з кислотами, з солями та з металами. Ну і на сьогоднішньому уроці дуже гарно у нас попрацювала Юлія, яка підготувала презентацію, вона отримує оціночку 11. Олена, яка відповідала на усні питання, вона отримає оціночку 9. І Даша, яка працювала біля дошки, отримує у нас також оціночку 9. Всім іншим оціночки ми виставимо після того, коли я перевірю ваш експрес-тест. Всім дякую за урок. До побачення.